Так, друзі, всім вітання. Сьогодні невеличкий обзор від shyshka prom ua на гірлянду. Це на сто L E D довжиною шість метрів у білому кольорі з прозорим кабелем. Ось така коробочка у нас. Так, дивимося довжину шнура від розетки до пульта. Часто питаються. Зараз вам скажемо точно. Тут є шістдесят сантиметрів. Це від розетки до пульта. Ось такий пульт переключається. Така воно в білому кольорі. Зараз вимкнемо до мережі. Так. Одну минутку. О, працює. Що у нас переноска така. Ось так класно вона світиться. Є кілька режимів роботи. Гарно, кому потрібно невеликих розмірів. Гірлянда досить гарна у білому кольорі. Тож, заходьте в наш магазинчик shyshka prom ua. Всі будемо раді бачити. Всім па-па!